Вітаю, на зв'язку Академія Amway, і ми починаємо наш Healthy-тиждень. Що ж таке Healthy-тиждень? Чому не один вебінар? А цього місяця у нас є можливість присвятити не один, а цілих три вебінару Healthy тижню, тобто Дню здоров'я, Дню здорового способу життя, а саме основам тому, як працює наш організм і які ж корисні речовини є необхідними для того, щоб ми почувалися себе максимально класно і могли турбуватися про себе щодня. Тому не на один вебінар з вами вітаюся, а на цілі три, які об'єднані в Healthy-тиждень про білки, жири і вуглеводи. Будемо говорити про це сьогодні, адже у нас вівторок, будемо говорити у четвер, і у наступну суботу ми поміняли вебінари місцями, тож а вівторок, четвер, наступна субота говоримо про білки, жири і вуглеводи в нашому раціоні. Мене звати Владислава Барзилович, я тренер Академії Amway, лікар, експерт бренду Nutrilite, і ці три вебінари вкладу максимальну кількість знань для того, щоб ви могли їх використовувати в першу чергу для себе, для зміцнення свого здоров'я, для того, щоб турбуватися про свою родину і для того, щоб будувати бізнес разом з брендом Nutrilite, розуміючи, як саме працюють ці продукти. Адже я вважаю, що знання – це є таким фундаментальним базисом для розуміння всього. Тож, так, бачу всі міста, з яких ви приєднуєтесь, супер, щиро вас вітаю. А ті, хто приєднується, пишіть, будь ласка, з яких міст ви до нас приєднуєтесь. А ставте плюси, якщо ви в перший раз відвідуєте такий вебінар. Пишіть в чаті ваші запитання, адже протягом вебінару в мене буде час на них відповісти, або вже після вебінару. Тож, починаємо зі здорового способу життя, з самої основи основ. Що таке їжа? От якщо просто так задати вам це питання, для чого ми їмо? Дайте, будь ласка, відповідь у чаті, ті, хто мене слухають, ті, хто дивляться запис вебінару, просто задумайтесь на секунду над питанням, а для чого я їв? Можливо, ви замислитесь, навіть так згадаєте, добре, а що я сьогодні їв? У мене був сніданок, обід, вечеря, перекус. А от навіщо я їв? І ось оце вже таке питання із зірочкою, на нього не так легко відповісти. Так, щоб отримати енергію, щоб отримати силу та енергію. Я читаю відповіді в чаті, і це є найпоширенішою відповіддю. І давайте я відкрию вам секрет, що якби ми їли лише для того, щоб мати енергію дожити до кінця дня, ми могли б з вами харчуватися, наприклад, цукром.
Цукор – це енергія або біла булка. От е, я мама двох чудових донечок, старші три з половиною роки, і якби я дала їй, скажімо так, вибір, що ж вона буде їсти, як нормальна дитина, вона б їла білу булку, навіть незважаючи на те, що мама вклала багато енергії, розвиваючи у неї смак до нових продуктів, але біла булка вона переможе. Так ось, ця біла булка дасть енергію дожити і цей день до кінця, і навіть наступний день. Але чи буде корисно харчуватися виключно білою булкою для того, щоб отримувати енергію? А насправді в таку е, ловушку в неї попало досить багато населення сучасного світу. Адже їжа сприймається нами як джерело енергії. Я маю їсти, бо інакше я не зможу рухатись, я не зможу заробляти, тому мені треба енергія, я їм. Але ж не лише для того, щоб дожити цей день. А щодня, щохвилини, щосекунди а, вмирають мільйони клітинок всередині нашого організму. Щодня, щохвилини, щосекунди вони ж відновлюються. Ці процеси, вони є природніми. До речі, краще ми відновлюємося вночі. Ці процеси найбільш продуктивні вночі, тому за ніч ми висипаємось, ми відновлюємось, шкіра стає краще у тих, хто а, висипається і так далі. Тож, для відновлення клітин, для того, щоб наш організм функціонував повноцінно, на жаль, нам недостатньо лише білої булки. Для того, щоб відбудувати свій організм, і в першу чергу їжа – це будівельний матеріал для відбудови нашого організму, нам потрібна не лише енергія, але й ось які компоненти – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. І ще один коментар є абсолютно чудовий від Марини в чаті, що також ми їмо для того, щоб був гарний настрій. І це на двісті відсотків також правильно. Але ж, якщо для гарного настрою ми можемо, наприклад, випити лише чарочку і закусити шоколадкою, то це, ну, шоколадка, це ж також їжа і для гарного настрою. Але, на жаль, також для відбудови організму це не спрацює. Тож, уже на початку цього вебінару пропоную запропонувати кожному з вас, коли ви їсте, коли ви берете їжу в руки, дивитися на неї уважно і думати, ага, оце те, що я з'їм, і з цього буде побудовані клітинки мого організму. А як же ж я думаю, наскільки ці клітинки будуть міцними, наскільки класно я зможу з ними функціонувати. Адже кожен компонент, який зараз написаний на екрані, є дуже-дуже важливим для багатьох речей. І сьогодні ми детально говоримо про макронутрієнт, а саме про білки.
Тож, білки, головна їх функція є будівельною. І я думаю, що навіть асоціативно ми асоціюємо білки з м'язами, адже ну, спортсмени їдять багато білку для того, щоб були великі м'язи, але не лише для м'язів. Насправді це будівельний матеріал для кожної клітиночки нашого організму. Колаген – це протеїн. Всі транспортні протеїни – це також білки. Наприклад, ми їмо з вами вітаміни, з'їли е, там фрукт, овоч, в якому багато вітаміну С, вітаміну Б, А, Е. Але для того, щоб рознести всі ці вітаміни по організму, потрібні транспортні білки. Для того, щоб перенести гемоглобін та вуглекислий газ по організму, також треба білки. Імунна система. Дуже часто мене як лікаря питають, я лікар-педіатр в першу чергу, і питають, а, я хочу, щоб моя дитина була здорова, яку ж таку чарівну таблетку дати дитині? Я кажу, стривайте, давайте почнемо з того, щоб ваша дитина мала режим та їла достатню кількість білка в своєму раціоні. Та навіщо ж мені білок? Я ж про імунну систему кажу, не про м'язи. Але клітинки імунної системи також будуються з протеїнів. Всі гормони будуються з протеїнів, це білки. Ну і, звичайно, ми говоримо тут про м'язи, без них нікуди. Але про м'язи ми також говоримо досить е, цікаво, адже вважається, що м'язи потрібні лише спортсменам, але для того, або для того, щоб гарно виглядати в дзеркалі. Насправді це не так. М'язи потрібні нам для того, щоб повноцінно функціонувати. І ось тут я задам вам ще одне питання. Згадайте, будь ласка, чи мали ви щастя торкатися дуже-дуже літньої людини? Можливо, хтось, хто дожив дев'яносто плюс або сто плюс років. Напишіть, будь ласка, в чаті, якщо торкалися, то от згадайте, яка на відчуття шкіра, рука в людини. От, може, є у вас такі спогади про своїх бабусь, дідусів, прабабусь, прапрабабусь, прапрадідусів. От яка була ця шкіра і ці м'язи на дотик? Чи були вони достатньо пружніми? Да, поки ви згадуєте, так, а прабабуся дев'яносто сім років, супер, дай Боже здоров'я. Так, дуже-дуже м'які, тонесенька, аж просвічується. Дякую, дякую вам, так, обвисла, дякую вам за ці спогади. Насправді, це є природньо з однієї сторони, а всі ми до цього прийдемо колись, але ми можемо на це впливати. Бо цей процес, коли з віком м'язова маса стає меншою, має назву, професійну назву. І ця назва є саркопенія. Тобто це захворювання, коли з віком прогресивно зменшується м'язова маса. І якщо людина, літня людина, не буде мати в раціоні достатню кількість протеїну, який буде легко засвоюватися, адже вже навіть в п'ятдесят плюс ми маємо замислюватися, щоб їсти їжу, яка буде краще засвоюватися, легше засвоюватися.
і не будемо підпитувати свою мускулатуру, це може призвести до більш послаблення людини, людина буде не самостійною, людина буде більше падати. І ви можете бачити, що за даними сі ді сі, більш ніж половина госпіталізацій людей похилого віку пов'язана з саркопенією. Тобто м'язи стали слабкими, людина похитнулася, людина впала, має перелом і так далі, і так далі. І тоді вже людина стає залежною, втрачає автономність. Тож пильнуємо, і вже це треба пильнувати не вісімдесят плюс, а дев'яносто плюс років, а заздалегідь, тобто вже п'ятдесят плюс ми з вами маємо про це пам'ятати. І вже двадцять плюс маємо привчати себе, щоб щодня в нас в раціоні була достатня кількість протеїну. Що стосується колагену, тут та сама математика. А колагенові, еластинові волокна, ось тут вони дуже гарно зображені, вони є протеїнами. І навіть якщо ми використовуємо повноцінний захист, повноцінну доглядову косметику, очищення, тонізування, наносимо крем, крем, який буде стимулювати вироблення колагену, але ж вироблення – це потрібен субстрат. Субстрат – це протеїн. Де його взяти? Ми маємо його з'їсти. Тому відповідь: хочемо бути красивими – їмо протеїн. Хочемо бути здоровими – їмо протеїн. Хочемо мати, скажімо так, здорове довголіття, також мусимо їсти протеїн. А як це працює? Ми їмо продукти, які містять в собі протеїн. І далі ці продукти вже у нас в шлунково-кишковому тракті розщеплюються. До речі, напишіть, будь ласка, в чаті, які продукти ви знаєте, які містять протеїн, тобто білок вмісні продукти. Так, і ось ці ниточки білку, які є в класичних, які ми знаємо, білоквмісних продуктах, вони вже, ниточки протеїну, розрізаються нашим шлунково-кишковим трактом на ось такі амінокислоти. Далі вони всмоктуються, і наш організм уже може на свій вибір їх використовувати і будувати з них все, що він хоче. Він може побудувати колагенові волокна, еластинові волокна, може м'язи побудувати, імунні клітини побудувати. Все, що йому треба, він вже може для себе побудувати. Ну і ви бачите, що деякі амінокислоти є настільки важливі, що всередині організму вони також можуть синтезуватися. Але не всі. Тому мусимо їсти, адже дуже багато амінокислот є незамінними, тобто ми мусимо їх з'їсти разом з їжею. І ось уже в чаті ви відповідаєте на питання, що ж воно їсти, де взяти той протеїн. Ну, давайте почитаю. Так, тваринні рослинні, математично все дуже-дуже просто, справді. Горох, фасоль, м'ясо, бобові, гриби, М'ясо, яйця, тваринні, бобові, рослинні, горіхи. Так, зверніть, будь ласка, увагу, що з горіхів засвоюється досить маленька кількість протеїнів. А, так, м'ясо, риба, бобові, супер. Деякі види круп, абсолютно правильно, брокколі, так, але вони містять менше білку, набагато менше, ніж якщо ми говоримо про м'ясо, рибу, молочні, кисломолочні продукти. Це є класичні продукти, які містять білок, який найлегше засвоюється організмом людини, якщо, звичайно, ми не обрали шлях веганства або вегетаріанства. Тоді у нас має бути більша кількість протеїну з рослинних джерел, але тоді там є свої особливості, свої правила до вживання. Тепер щодо норм. От у нас є з вами, так, бачите, кількість протеїну в певних продуктах. Тепер щодо норм. Скільки протеїну нам треба з'їдати? Звичайно, що ми маємо рекомендації. Ми маємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України. Ми маємо рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ці рекомендації зараз у вас є на екрані, але ми можемо дуже просто з вами так на око, плюс-мінус порахувати, одразу кажу, приблизну цифру, скільки протеїну треба вам. Ви берете свій зрост, мій зрост, я метр п'ятдесят вісім, і від нього віднімаємо сто. Від, від ста п'ятдесяти восьми я віднімаю сто, у мене лишається п'ятдесят вісім. Плюс-мінус – це мінімальна кількість протеїну, яку я мушу з'їдати протягом доби. Мінімальна. Якщо ви подивитесь за цими табличками, то у вас вийде набагато більше. А, тож, напишіть, будь ласка, зараз в чаті вашу цифру протеїну, скільки треба з'їдати саме вам. І ті, хто дивляться зараз запис цього вебінару, я звертаюся до вас, дивлюся на вас, звертаюся прямо вам в очі. Будь ласка, напишіть для себе цю цифру. Адже наше завдання з вами після цього вебінару зрозуміти і спробувати протягом доби з'їдати свою цифру протеїну. Якщо ви її не знаєте, то, звісно, ви не зможете цього зробити. Тож, запишіть її в телефоні, на бумажці, на холодильнику, будь-де, для того, щоб ви розуміли, це моя цифра протеїну. А далі ось ті продукти, за допомогою яких протягом доби з усього... Е- Так, по зросту, по вазі. Да. А, дивіться, цифри дуже-дуже різні. Ми можемо, але вони будуть плюс-мінус. У нас там буде розбіжність не більше десяти грамів. Звичайно, що у нас є ідеальні формули. Я одразу кажу, що зараз ми рахуємо таке середню на око. А, таку формулу колись ми рахували в студентстві, і вона може бути. Це ми рахуємо один грам на кілограм. Я не враховую зараз ваші індивідуальні потреби, скільки ви займаєтесь спортом, чи маєте ви додаткові захворювання, чи маєте ви особливості організму, наприклад, вагітність і так далі.
Ні, ми просто беремо так, вебінарна цифра. Вона є плюс-мінус, але навіть вже від цієї цифри ми зможемо з вами відштовхнутися. Так, від зросту, ваш зріст ви віднімаєте сто, і ось це ваша цифра плюс-мінус один грам на кілограм маси тіла. В мене це п'ятдесят вісім. Від зросту сто відняли, це нормальна вага, орієнтовно знов-таки. І на цю нормальну вагу ми розраховуємо кількість протеїну. Тож, звичайно, що є більш а, точні калькулятори, які ви можете використовувати, але вже навіть з такою цифрою ви зараз зрозумієте, в чому проблема сучасної людини. Проблема в тому, що ось ми маємо цю цифру, і нам важливо доїсти кількість протеїну. Адже якщо ми це робимо, то зміни в організмі ви вже можете навіть спостерігати на краще, навіть не змінюючи більше геть нічого, лише ось ці цифри протеїну. І так, я беру свій день, скажімо так, вихідний, і беру чоловіка день, скажімо так, робочий. І ось на око ми можемо бачити, що якщо я маю багато часу, я можу приготувати сніданок, наприклад, яєчня з кількох яєць, повноцінно рибне блюдо, нежирне м'ясо, адже зверніть увагу, що якщо ми візьмемо ось таке велике м'ясне блюдо, навіть якщо там протеїну буде плюс-мінус, може і на двадцять з чимось грамів, ми не зможемо казати, що він весь засвоїться, на жаль, адже з такого жирного, жирного блюду буде гірше засвоюватися м'ясо, ніж, наприклад, ось такої парової рибки. Тому тут плюс-мінус вісімнадцять написано, а тут, бачите, плюс-мінус двадцять два. Салатик з сиром. Навіть на такий день у мене є дефіцит плюс-мінус десять-п'ятнадцять грамів протеїну. Тому я додаю протеїновий коктейль, просто знаючи, як я харчуюся. А, ось, а, це день, скажімо так, середньостатистичної людини, яка багато працює, не встигає нормально поснідати, не встигає нормально пообідати, є лише вечеря. За вечерю нереально з'їсти і засвоїти всю необхідну кількість протеїну. В принципі, ось в цьому слайді вся коротенька суть нашого вебінару. А, кількість протеїну в раціоні – це математика. Рахуємо, скільки треба, розуміємо, наскільки потрібно його з'їдати, і далі шукаємо шляхи, як доповнити протеїном свій раціон. В першу чергу, такий лайфхак від мене, кожен прийом їжі і кожен перекус має бути з протеїном. Ви сіли перекусити, наприклад, на роботі, зробили собі бутербродик, там поклали шматочок хліба, потім сирочок, ну скільки там протеїну в сирі, а потім, а може я ще туди яйце покладу, або бужені невеликий шматочок. Оце вже додатковий протеїн.
А, збираємось на прогулянку, не встигаємо їсти, ага, зроблю для себе протеїновий коктейль, бо це джерело протеїну. Бо в цукерці, в білій булці, в сухарику, на жаль, достатньої кількості протеїну не буде. А наскільки він нам необхідний, ви вже зрозуміли. Саме тому у торгівельної марки Nutrilite завжди є вибір різних протеїнвмісних продуктів. Насправді їх дуже-дуже багато, але базовими, ті, які є для кожного з нас на використання, які можуть нам справді допомагати, це протеїновий порошок на рослинній основі в вигляді банки і в вигляді пакетиків стіків. Наскільки він вам допомагає, тут розкажу більше із своєї практики. Допомагає дуже. І розуміючи, що я вже не встигала готуватися до вебінару, я не встигала повноцінно поїсти, я чекала цього моменту, знаючи, що я відкрию стік протеїну і прямо посеред вебінару зроблю для себе, так, це буде дуже-дуже простий, як сміються, несмачний протеїновий коктейль, це буде просто протеїн, розведений в воді, але це буде напій, який буде містити вісім грамів протеїну. Якщо ви згадаєте той а, розпорядок дня, який я вам наводила ось тут на слайді, ви зможете подивитися, що для мене якраз не вистачає плюс-мінус п'ятнадцять грамів протеїну на день. Тобто я знаю, що якщо я зранку десь вип'ю протеїновий коктейль, і якщо я ввечері вип'ю протеїновий коктейль, то тим самим я перекрою свою норму протеїну і буду спокійна, що мій організм отримав його достатньо. Якщо я біжу кудись і не встигаю, протеїновий коктейль дуже просто зробити за дві хвилини. І це класний вибір для тих, хто не хоче отримати зайві калорії, але хоче отримати свою необхідну кількість протеїну. Так, без солодощів, без фруктів. Мені так, до речі, смачно. Ті, хто говорять, що не смачно, певно, що не мають звички. Для мене це абсолютно норма, і я знаю, що це моя норма протеїну. Тож, а в чому перевага протеїнового порошку від торгівельної марки Nutrilite? В першу чергу це безпека, адже це безпечне виробництво за стандартами джі ем пі стандарту, це безпечна сировина, яка є вирощена на сертифікованих фермах Nutrilite, і це склад, адже це ізольований соєвий протеїн, тобто він містить протеїни з сої, але не містить ось цих залишків сої, фітоестрогенів, через які сою не можна вживати в великій кількості. Тому я й казала, що для веганів, вегетаріанців отримати норму протеїну досить важко. Адже, наприклад, соя є чудовим джерелом, але їсти її забагато буде некорисно, адже вона буде містити фітоестроген. Проте в вигляді протеїнового порошку це можна робити, е, я говорю, звичайно, про, лише про Nutrilite, адже я знаю, що це ізольований протеїн, тобто там є ізолят сої. А соя є очищеною без ось цих всіх зайвих фітоестрогенів.
Тож, думаю, що тепер математична, скажімо так, протеїнова математика є вам зрозуміла. Для того, щоб мати міцну імунну систему, для того, щоб мати гарну шкіру, для того, щоб бути здоровими і красивими, наше завдання – контролювати кількість протеїну в своєму раціоні. Я сподіваюся, що для себе ви зараз е, виписали а, ось цю цифру протеїна, і тоді я можу бути впевнена, що цей вебінар ви не просто прослухали, а ви взяли з нього максимальну користь. Далі ваше завдання щодня потрошечку привчати себе для того, щоб з'їдати плюс-мінус вашу норму протеїну протягом доби. Для тих, хто хоче більш точно порахувати норму протеїну, будь ласка, це наш наказ, він діючий наказ Міністерства охорони здоров'я України десять сімдесят три. І от якраз у мене в чаті є питання щодо розрахунку протеїну для вагітних, є відповідь в цьому наказі, передивіться, будь ласка, і проконсультуйтеся з лікарем. Тут я не зможу під час вебінару дати вам якихось індивідуальних рекомендацій, адже це залежить від багатьох факторів. Але норми, вони є регламентовані в цьому наказі, і ви можете їх своїм лікарем проговорити. Тож, на що ще хочу звернути увагу, що з третього по десяте листопада, а нас з вами залишилось два дні, адже вже майже дев'яте, дев'яте-десяте листопада, ви маєте, і ми всі маємо, дев'ятнадцять відсотків знижки на дев'ятнадцять обраних продуктів. І не дарма сьогодні я показую цей слайд, адже протеїновий порошок у пакетиках-стіках входить до цих дев'ятнадцяти продуктів. Тож, якщо його ще немає у вас вдома, в вашій ж сумочці, коли ви йдете гуляти і не знаєте, чи можна буде перекусити, коли ви купите собі тістечко, пироженку і так далі, бо це було смачно і поряд, а перекусу з собою не було. Чудовою альтернативою є стіки протеїнового порошка, бутилочка води, розвести для себе, гарненько-гарненько перетрусити, і ви будете мати перекус, який гарантовано дасть вам протеїни для того, щоб ваш організм ставав здоровішим. Тож, сподіваюсь, що вам сьогодні було корисно. Пишіть, будь ласка, у чаті, що для себе максимально корисного ви взяли сьогодні, які лишилися у вас запитання. Давайте так відповім на одне запитання, я буду завершувати запис нашого вебінару. Чудове питання, насправді я завжди на нього відповідаю, тому давайте внесемо його до запису, з якого віку давати дітям протеїн. Це одвічне питання, мені його задають.
І е, дуже цікавий момент, адже питання в тому, що дієту дитини мама має контролювати і за тими самими правилами, що дитина має отримувати свою норму протеїну протягом доби. Це має бути повноцінні прийоми їжі в залежності від віку дитини з повноцінними перекусами. А поки дитинка маленька, поки дитинка знаходиться на грудному вигодовуванні, а це може бути до трьох років навіть, а може й більше, як мама захоче, але поки у дитини є грудне молоко, це її протеїновий бустер. Якщо дитинка на штучному вигодовуванні, це може бути суміш, далі це молочні, кисломолочні продукти. Завдання в тому, щоб так, чи є протеїн порошку глютен, цей продукт не... Так, давайте я закінчу зараз про протеїн про діток, а, і далі відповім на це запитання. А, тож, наше завдання контролювати норму протеїну в раціоні а, дитини. А, контролювати всіма доступними методами, і це є дуже-дуже важливим аспектом. Так, чи в протеїновому порошку є глютен? Протеїновий порошок не маркований як продукт глютен-фрі. Я можу помилятися, але останній раз, коли я дивилася, цей продукт не був маркований як глютен-фрі. Це означає, що залишки глютену в невеликій кількості він може вмістити. Тобто, якщо людина має справжню целіакію, то продукт, який вона використовує, має бути маркований значком глютен-фрі. Якщо цього значку немає, то людина не має вживати ці продукти. Але зверніть увагу, що дуже часто там, де в нас люди сидять на безглютеновій дієті, вона не є показаною. Це стосується ринку України. Адже статистика справжньої целіакії по світу, вона є дуже-дуже маленькою, а кількість людей, які принципово притримуються безглютенової дієти, в світі є дуже-дуже велика. А залишки глютену, вони не так шкодять, як нам здається. Тому тут теж треба це розуміти щодо цього питання. Але зараз я ще раз відкрию сайт і передивлюсь стосовно маркування глютен-фрі. А коли я останній раз дивилася, його не було. Тож, завершуючи наш сьогоднішній вебінар, та бачу, що вам було корисно. Супер. Так, зі своєї практики скажу, що протеїн спасає і спасав. Так. Дякую, дякую, дякую. Так, я вам також щиро дякую. Тож, я завершую запис цього вебінару і ще раз хочу попросити вас виписати свою цифру протеїну. У мене сьогодні дуже практичний заклик до дії. А, якщо ще ви встигаєте придбати протеїновий порошок у пакетиках стіках з дев'ятнадцятивідсотковою знижкою, це буде супер. Бонус приз після сьогоднішнього вебінару.
Але найголовніше, щоб ви контролювали і розуміли, наскільки ці базові компоненти є важливими для нашого організму. Не однією білою булкою ми живемо, і всі ці компоненти, білки, жири, вуглеводи, ми будемо розбирати їх протягом цього тижня, one by one, один за одним, саме для того, щоб розуміти, як додавати їх до свого організму, наскільки вони є нам корисними, і для того, щоб бути ще здоровішими. Тож, зичу вам багато щасливих і здорових років разом з Nutrilite. Будьте здорові! До побачення!